Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Бачите черешню, їй вже набагато краще. Вона до сих пір така слабенька, ну, все одно їй важкувато, лікування ще не закінчилося, але саме головне, що пройшла гостра страшна фаза, бо коли була оця фаза гостра, то я думала, це вже кінець, якщо чесно, настільки їй було погано. Ну, от. Але зараз вже, так що в кого там собаки, коти, кого кусають кліщі, не чекайте з моря погоди. Вкусив кліщ, як тільки ви бачите, що там десь може апетит пропав, чи стошнило, чи ще щось, не чекайте, не дивіться, все, це вам знак, що треба їхати до лікаря, і тоді ще можна буде врятувати тваринку. Ось, так що з тою великою собакою, яка до нас прибилася, ми цей момент упустили, тому що це була вулична собака, ми там за нею прям сильно не спостерігали, не придивлялися. Ось, так що таке, <laughs> на всякий випадок вирішила вам це сказати. Так що так, у нас до сих пір холодно, у нас до сих пір вітер, але я зараз піду додому, одягну другу шапку, бо пробиває вітер на полі, пробиває скрізь шапку мене, от, настільки він пронизливий. І ну, це опасно, це ж голова, так що думаю, що я надіну другу шапку і ще й капюшон. От бачите, який вітер? І ще й капюшон зверху. Ой, страшне. Зараз покажу вам, що мені треба прополоти. Не знаю, чи буде мене чутно, я постараюся швиденько. Ось тут, бачите, цей рядочок палочок, це в мене диньки. Далі вже нічого нема, пустота. От цю частину я вже пропахала, пройшлася. Ось, і мені залишається, бачите, ще ось такий от кусочок. Ось він йде, зеленіє вже так добряче. І от там от до краюшку. Ну, ви бачите, да, де тут закінчується. Ось так і тут треба буде оцей шматочок пройти. Зараз візьму сапочку і буду тут сапати. Ось. Тут в мене от на цій ділянці буде кукурудза кормова, то, що я купила, вам показувала. От, і ще тут мені треба кавуни, я пройшлася, просапала. А от тут от буквально два рядочки, бачите, теж не просапані. Блін, прям сквозь шапку пробиває такий вітер. Жесть. Ось. Все, піду додому, чері загоню, візьму інструмент свій і буду працювати. Ні, друзі, не можу я, коротше, дополоти толком, постійно бігаю туди-сюди, бо дує цей вітер, і я помітила, що він робить інколи перерви. Ось, тому коли не дує вітер, коли світить сонечко, я срочно бігу туди. Бачите, я вже майже все прополола, мені ось цей маленький кусочок залишився. Але налетів знов вітер, і я тут від нього ховаюся. Поки він дує, я отут трошечки в сторонку відійшла, тут він теж достає, але я тут на корточках пропаливую свою кукурудзу. Ось тут в мене такий Два рядочки, це буде солодка кукурузка сахарна. Ось я її сюди посадила, тому що далі, бачите, йдуть грядочки. От раз, два, три і далі. Отут в мене будуть рости томати. І щоб вони притінялися трошки, бо в тому році дуже сильно було сонце, дуже, як так, дуже сильно попекло ось томатики. Тому, щоб трохи притінити, я от, бачите, кукурузу посадила і зараз займаюся тим, що я її полю. Ось. Десь зійшла, десь не зійшла, не суть важна. От. Я отак на корточках тут сижу, теж вітер задуває, але не так, як там. Там взагалі зносить. Я за голову хвилююся, мені 300 раз ця кукуруза не потрібна, якщо в мене щось захворіє, знаєте. Я її просто, чого я взагалі її вирішила саджати? Я, здається, розказувала, да, що в мене було два варіанти. Або там нічого взагалі не саджати, нехай би бур'янами заростало, просто косити їх. Цей, ну там, я не знаю, 4-5 соток, скільки там. Це перший варіант був. Але в мене, чесно, от в мене в думках не, ну, как би, не уміщається, щоб земля пустувала. Хочеться, щоб усюди все щось приносило якусь користь. І оце от з кукурузою вирішила зайнятися. Але прям так це для мене не дуже важливо. Тобто, коротше, в першу чергу думаю про себе, потім вже про ту кукурузу. Але все одно намагаюся там трошечки побігати коло неї. Ось. От так от. Щось цей раз довго він дує. Так. Ось. Так от. Вже трошечки до кінця залишилося. Коротше, я вже чого тільки не робила, вже багато справ, і розсаду полила в парничку, ось там от парник. О, все, здається, вже не так сильно він дує. Бачите, мені тут маленький кусочок <laughs> залишилося. Я вже дує вітер, я пішла розсаду полила. Перестав, я знов там сапаю. От, знов дує, я оце сюди переключилася, отам трошки прополола, там походила. Коротше, я вже стільки справ переробила з цими перемінками. Так. Бля, кукурузу, ви бачили, зміла. Все. Ну, попробую її, звісно. Земля суха, вона вже все, не приживеться. Ой. Так. Я можу таке. О. Взяла, зміла кукурузу.
Отак от. Просто не вірю в происходящее. Не дивіться на тучі, вони так, позерство настояще, ніякого дощу не обіцяють, це так, вони просто гуляють тут туди-сюди. Коротше, вітра нема, <laughs> вітер, я його розпугала. Як бачите, я все досапала, ось. Отак от. І тут навіть просапала, у мене тут рядочки були недосапані. Ось, і зараз хочу, тут я садила моркву і бурячок. І морква не всходить, зато прекрасно зійшов бур'янець. Ось він. Бачите, скільки бур'яну, все зелене від нього. Так що я зараз сяду, пощипаю. Бурячок потрошки сходить, не так, як мені б хотілося. Дивіться, цей вже великий, а більше в рядочку нікого нема. Що це таке? День іде, почав вже всходити. Так що хочу його прополоти. Вон ще дорожки в мене не прополені. Ось і тут от цей, як його, зелений горошок ще в мене досаджений. Його теж треба пройтися. Ось так. Зараз цим і займуся. Водички треба попити. Так, я пройшлася дорожки. Ось. Бачите? Так от. О, ви не побачили. Ну, коротше, воно все оторване оцією штукою, дуже класною сапкою. І навіть почала общіпувати ось цю частину. Бачите, пройшлася. Але він такий короткий, він такий незручний, взагалі жодного задоволення немає його видирати. От. Тому нехай ще підросте, щоб мені було приємніше це робити. Нехай ще підросте. От єдине, що тут хочу трошечки поотривати. І, до речі, тут треба кабачочки прорідіти. От. Тут, бачите, дуже багато. І він вже подросший. Це зручно робити. Отак от, прекрасно. Ну, тут теж короткуватий. Оце видираємо, великий залишаємо, да? Все. Прибрали. От. Не подобається мені маленький. Що це таке? Ерунда якась. Кое-кому сделали укольчик. Сделали укольчик маленькой девочке. Да, ты уже бесишься даже. Уже бесишься, напугала как меня. Та ти що? Та ти що, яка ти? Поки вколола, у меня чуть истерики не було. Три укола треба було зробити. А вона навіть не дергалась, нічого. Останній болючий є взагалі. <laughs> Пофіг було там болюче, воно не болюче, да? Терешка. Ай, черешня. Ай, черешня. Иди ко мне. <laughs> Укольчика Чері зробила. Вже вечір. Я вийду, думаю, хоч щось пороблю. Я, в принципі, дуже втомилася. Сьогодні бачила, скільки я просапала, прокопала. От, багато чого не попало в кадр, що робила, тому вже втомлена, але хочу ще щось зробити. От, виходжу, а тут чудо. Просто чудо, розцвіли мої піони, обожаємі мною. Ось тут в мене, дивіться, сушаться тюльпани. Ось скільки в мене їх вийшло. Всі буду саджати. От тут багато, да? Там, де без зеленого баділля. А там, де є баділля, тільки здається, що багато, просто там багато, ну, багато-багато баділля, да? А так їх не дуже багато, і я прям хочу, я вже собі уявляю, як в мене буде таке тюльпанове поле поза хатою. Так що тут сушаться тюльпани, тут одіяло. Забула його в пральній машині, вночі вибігала, вивішувала його сюди. <laughs> Ось так от. Так. Йдемо далі. Тут теж просто неймовірна краса. Я вам показувала, там були такі незвичайні якісь кольора. Жовто-салатові, ось вони розпустилися. Дуже гарно. Я взагалі... Ой, рожеве померло, <laughs> зів'яло. Я взагалі-то люблю такі ніжно-рожевий, ось такого плану дуже люблю колір. Але отакі вони теж цікаві. Теж незвичайний такий. Ось, мені подобається. Ну і саме головне, квіточка лежить. Мурк. Саме головне ось що. Восхитительно. Просто восторг. О, там паучок, дивіться, живе. І мурахи, і паучок. Красота, красота. О, там ще отакі бордові розпустилися. Вони, блін, холодно, жесть, дома пригрілася. Зараз вийшла, холод. Так, зараз я обійду. Дивіться, яка гарна хост. Ох, юка, да. Постійно путаю ці два хости і юки. Тут біленькі будуть, бачите, а тут же он такі от. Клас, клас, піони, просто обожнюю. Заставте їх хтось цвісти все літо. Ну, в нас же такі шикарні селекціонери. Заставте піони, як троянди, щоб вони цвіли все літо. У мене тут, до речі, є маленький такий кущик піоновидних. От, як вони? <laughs> Тільки що казала, піонів. От. Красота, красота. От так от. От так от. І все чекаю на троянди, щоб вони вже зацвітали. Вони все не хочуть. Так. Ладненько, піду ще щось пороблю.
Так, друзі, сказала вам, що є ще в мене бажання чимось займатися, але, якщо чесно, сил вже нема. І я так, знаєте, по ерунді пішла, <laughs> скажімо так. Прикол в тому, що в мене тут є невеличка діляночка полуниці. Її зовсім мало, і один рядочок, ну там було всього декілька кущиків, я засипала ось цим баділлям. До речі, жалію, що не взяла більше, тому що, от бачите, воно тут все було заповнене і половини вже нема. А мені ще стільки всього треба мульчувати, так що на цей рік треба буде більше брати, бо дуже класна річ, мені сподобалося. Ну, то було випробування, да? Як це сказати? Ну, коротше, експеримент, чи взагалі воно мені треба буде. І зараз я дуже задоволена, так що ця баділля дуже класна. От, і тут в мене що за полуниця? Це мені висилала її дівчинка разом з малиною. Дуже багато кущиків малини вона мені прислала, здається, 54 куста, уявіть собі. І полуниці теж багато прислала. Але була погана зима, така холоднюча, пасмурна, ну взагалі важка зима була, от 22-й рік, виходить, з 22 на 23. І багато повимерзало. Її от якраз таки той рядочок, який в мене похований під цією кучею, він майже весь вимерз. От, і взагалі був не дуже добрий урожай. Ну і плюс не забувайте, що її саджала я. Странно, що вона взагалі прижилася. На той момент я була ну геть недосвідна. От, і я тоді подумала, що або я щось погано зробила, або почва їй тут не підходить, або мій регіон. Коротше, я поняла, що цій полуниці тут в мене не дуже добре. І я на неї, якщо чесно, забила болт, тому що були малесенькі-малесенькі ягодки, як земляничка. Але в цьому році вона себе почала непогано так проявляти. Ось тут кущик, він розмножується. Молодець, молодець, розмножуйся далі. Дивіться, як він пішов сюди, накидав стрілок, туди, туди щось. Нехай розмножується. Це не самий гарний показник. Це, в принципі, теж отако тут три штучки. Ну, ось непоганий, да, такий кущик. Якби я ще за нею гарно доглядала, то взагалі, мені кажеться, блін, тут мурав'ї її жруть. Взагалі, мені кажеться, що непогано було б. Вона невелика, є багато ось таких маленьких. І саме головне, що вона солодка. Так, я люблю велику, але саме головне, щоб вона була солодка. І ось ця полуниця, не маючи ніяких добрив, поливу, дає мені солодкий урожай. Прикиньте. Так що вона класна, я буду її розмножувати. Я більше не буду забивати на неї болт. Я буду за нею доглядати. Ось така в мене полуничка. Ну, там буквально декілька цих поховано там, ну, їм вже все хана, вони там, напевно, вже вспріли давно. Ось. А так дуже непогано, непогано.
Ось, треба буде тут бросом пройтися трошечки. Позасипати. Он дивіться, ну бачите, от є такі от прям геть маленькі. Ну, може, це через те, що я її не вдобрювала, чи що, дивіться, земляніка чисто, здрасте. Чисто земляніка, дивіться, яка маленька. Ось, так, уйди. Тому от я займалася тільки що тим, що я тут прополола. От, але бур'ян тут ще з минулого року, бачите, посохлий залишався. Я його так тут і залишила. Тобто я відгрібла його від полуниці, прополола, а потім обратно повернула. Ну, неначе мульча. <laughs> От. Його, звісно, тут малувато. Я отак от ці баділячка попідрізала, бачите, так наложила, щоб воно було чистеньке, щоб полуничка тут лежала гарненько, не пачкалася. Треба ще мурах потравити. Треба бросом отут, от, бачите, посередині багато місця. Треба пройтися ним і отут от порозсипати. Мені сказали не сипати його близько до рослин, тому що може, ну, попалити рослини. От це я робила. І друге, що я зробила, зараз я притащила тачку, я вже все попрятала, тому що вже вечеріє, вже буду додому йти. Я привезла сюди тачку, різала оце баділячко. От, полуничка моя. І відносила його туди на... Там в мене ця, як її... Ви бачите, я стараюся не мотати камерою, і мені це дуже складно вдається. <laughs> Я просто декілька своїх відео подивилася, я там так мотаю камеру, я в шоці, що мені ніхто не робить зауважень. Мені здається, що ви просто <laughs> мене не дивитеся, а слухаєте. Коротше, тут в мене ось така дуже класна динька. Почуває вона себе непогано. Я її зараз замульчувала. Ось, в мене вже не підходяща мульча. Чому? Тому що вона з насінинками, тобто травка вже переросла. Це дуже погано, бо вона тут розбросає, почне рости. От, але все одно я замульчувала. Їй тут тепленько, реально, я прям рукою тут тримаю. Тут тепленько, хоча на дворі дуже холодно. Ось, і залишки місця я мульчую, от я понарізала, дві тачки сюди повивозила. От, отак от крупненько. І коли підуть плоди, по-перше, тут буде дуже класно удобрена земля через це баділячка, плюс вони не будуть пачкатися, вони будуть ложитися ось сюди, вважайте, грубо, грубо кажучи, назвемо це сіном. <laughs> От. Воно буде сюди ложитися, і воно буде чистеньке і гарненьке. Ось, так що я отак отут попідрізала, так, бачите, широченько. Ось, раніше я так дрібненькими, маленькими отак от різала потрошки-потрошки. А от зараз прям така здорова-здорова. Ось. Кажуть, Катя, не називай киць. До речі, оцей лішай тут з'явився на ушки. Тепер ще її лікую йодом. Кажуть, не називати їх страшними, там, страхолюдіями, чи як я їх там називаю. Ну вони реально страшні, я не люблю такий колір. Ну не люблю я такий колір.
Але мені пофіг, мені пофіг. Ложись. А, ти злая, дивіться, які когті там. От. Я таке не люблю. Вони страшні, але ж я їх все одно люблю. Справа не в зовнішності. Ой, отакої. Все, друзі, буду з вами прощатися, йти відпочивати, бажати вам гарного настрою. От, гарного дня. Все, всім пока. До зустрічі завтра, напевно. Біжить хвостик. Хвостик. <laughs> Клас. Я так рада полунички. Я не рада, що її мало. Мені треба таких кущів 300. Ну нічого, вона в мене розмножиться, все буде добре. Ось. Ось, ось, ось. Так, хто в нашому районі продає купчиху? Готуйте мені саджанці купчихи, понятно? Я не знаю, це вона чи не вона, але не схоже, мені здається, це не вона. Але хто в нашому районі продає купчиху? Я хочу купчиху. На літо готуйте мені. Відкладіть штук 10-20. Отак от. Все, давайте, пока.